Дітки, я хоч і Миколай, але без вашої допомоги я не зможу запалити цієї ялинки. Ану, дітки, слухайте мене уважно. Давайте всі разом, розрахунком 1, 2, 3, ялинонька, гори! Дід, 3, ялинонька, гори! Ура! Ялинонька загорілася! Яка гарна, яка красива в нашому місті ялинонька!
Що ж, друзі, ялинонька наша засяяла, і наше свято продовжується. Тож будемо веселитись з вами і танцювати. А святий Миколай буде солодощами усіх пригощати. Запрошуємо всіх до хороводу, але пам'ятайте, солодощі не задарма. Треба бути активними і в танцях, і у піснях, і у забавах, і в іграх. Тому, будь ласка, всі дружно до хороводу!
А ну, всі беремося за ручки. Всі, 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 всі. Створюємо коло, створюємо коло.